Чимало геніїв народила українська земля, тих, хто суттєво вплинув на розвиток людства. Але, на жаль, імена багатьох з них сьогодні забуті, загубились у вирі часу та подій. Нагадаймо про них і собі, і світу, адже нам направду є ким пишатися.
Загублені імена з Романом Ясіновським.
Михайло Бойчук. Чи знають творці популярних нині міських муралів, що в їхній основі лежить українське монументальне мистецтво, фундатором якого був Михайло Бойчук? Син землероба Михайло отримав європейську освіту, опановуючи малярство спочатку у Львові, а потім у мистецьких академіях Відня, Кракова та Мюнхена. Далі був Париж, де художник вивчав світову культуру, водночас заглиблюючись у народне мистецтво. Саме там і виникла ідея колективної творчості. Потім було повернення до Львова, а згодом переїзд до Києва, де Бойчук став одним з фундаторів Української академії мистецтв і створив власну творчу майстерню, учнів та послідовників якої назвали бойчукістами. До творчого доробку Михайла Бойчука належать реставраційні роботи у Львові, відновлення фресок Софійського собору в Києві та Успенського в Чернігові. Разом з учнями він здійснив розписи луцьких казарм у Києві, селянського санаторію на Хаджибейському лимані в Одесі тощо. Але харизма та самобутність творчості Бойчука не вписувалися у канони радянського кодексу будівника соціалізму, тож були небезпечними для сталінської влади. За звинуваченням у буржуазному націоналізмі Михайло Бойчук був заарештований і страчений. І хоча через двадцять років бойчукістів реабілітували, більшість робіт митця було знищено, але бойчукізм як мистецьке явище живе і продовжує ширитися світом.